Вітаю, мої любі діти і дорослі! Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з ним, щоб життя оквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйся правил дорожнього руху. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А зараз, мої любі, я вас запрошую на веселу руханку.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем, хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай, і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім, і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Світлофори й постові, різні знаки віддаї, ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім, і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім, І усім осторога, не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога.
Безпека, безпечна дорога.
Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
Не легковажте, не ризикуйте.
Молодці! А зараз відгадайте загадку. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. І ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. А тепер завдання вам – намалювати, які ви знаєте дорожні знаки. Або виконати вправу, щоб ми вгадали, який дорожній знак ви показуєте. Домовились? Добре? На цьому наше тренування закінчується. Будь уважним, коли переходиш дорогу. Не спіши, зачекай, і все буде гаразд. І пам'ятайте, частіше посміхайтесь. До побачення!